Фракція «Батьківщина» сьогодні на своєму вранішньому засіданні прийняла проєдино можливий крок рішення. Цей крок – вихід із коаліції.
Провід партії об'єднання «Самопоміч» ухвалив визнати неможливим подальше перебування об'єднання «Самопоміч» в союзі з політичними силами, які стали учасниками олігархічного перевороту в парламенті, та припинити участь в парламентській коаліції.
Саме такими словами де-юре закінчилась діяльність проєвропейської коаліції. Проіснувавши неповні півтора роки, нардепи з БПП, Народного фронту, «Самопомічі», Радикальної партії та «Батьківщини» впродовж всього часу чубились, а рішення щодо такого бажаного безвізового, начебто профільного пакету, прийняли з шостого разу. Ще восени коаліцію нібито залишила радикальна партія Ляшка, але насправді підписи особисто ніхто не відкликав, тому де-факто коаліція ще існує, бо налічує 226 депутатів. Головний радикал країни вперто відкидає такі закиди і продовжує усім розповідати, що він таки вийшов.
Насправді маніпуляції. Коли сьогодні нам розказують, що в парламенті є коаліція, це чистої води імітація. Так само, як і імітація реформ, так само, як і імітація боротьби з корупцією, так само тепер імітують існування коаліції, якої насправді немає.
На диво, Ляшко знайшов підтримку і серед політичних експертів. На думку екс-нардепа Тараса Стецьківа, криза в парламенті має бути вирішена, інакше призведе до дострокових виборів.
В парламенті має або виникнути інша коаліція, або прем'єр-міністр має добровільно подати у відставку, або тоді буде третій варіант – неминучі дострокові вибори.
Прем'єр-міністр Яценюк, звісно, нікуди йти не збирається. Тому всередині парламенту почалася гра, хто з ким товаришуватиме далі. Той самий Стецьків розглядає два варіанти.
Або відбудеться формат коаліції з трьох фракцій – це Блок Петра Порошенка, Народний фронт і Радикальна партія. І другий формат, на мою думку, який я особисто не підтримую, але він може бути, коли складеться коаліція з колишніми регіоналами, так звана ширка. А саме Блок Петра Порошенка, Народний фронт і дві фракції без опозиційного блоку – це «Відродження» і «Воля народу».
Натомість політолог Олександр Солонтай заперечує другий варіант і говорить, що партії все-таки не відкидатимуть можливість дострокових перевиборів. І навіть якщо радикали фізично таки повернуться в коаліцію, то хід конем може зробити пропрезидентська партія.
Коаліцію покинуть народні депутати, які зараз є у фракції БПП. От, у достатній кількості. Може бути ціла група народних депутатів, яка покине фракцію БПП, і вона не заявлятиме опозицію до президента, але вона скаже, що вона це робить для того, щоб у фракції БПП зменшилась кількість голосів, і таким чином навіть з голосами Ляшка не було достатньої кількості голосів.
Якщо ж верхівка БПП таки змусить депутатів не виходити з фракції і коаліція відновить роботу у режимі «Блок Порошенка», «Народний фронт» плюс радикали, то у такому разі слід очікувати кадрових перестановок в уряді і парламенті. Цікаво, чи погодиться Арсеній Петрович на такий варіант роботи?
У нас наступний принцип.
Один за всіх і всі за одного. Ми прийшли єдиною командою, і ми будемо працювати єдиною командою.
Експерти єдині у тому, що фракціям у парламенті, незважаючи на політичні негаразди, потрібно домовлятись, аби повністю не зганьбитись у очах суспільства. Якщо ж президент таки дасть згоду на розпуск парламенту, каже Олександр Солонтай, то це буде ще один удар по репутації країни.
Багато різноманіття фракцій і нездатність домовитися навколо прем'єр-міністра, фігури прем'єр-міністра і нездатності запропонувати альтернативного варіанта. Вибори цього не вирішують. Друге питання – це питання того, що між політичними фракціями йде прихована війна проти президента і одразу ж запускаються позачергові президентські вибори. Тобто це не тільки не вирішує питання, а ще й більше ускладнює його.
Поки тривають кулуарні домовленості. Традиційно в українській політиці все може вирішитись в останню добу та навіть в останню ніч. Згадаємо, як той самий Яценюк перед своєю псевдовідставкою тричі вночі приїздив до президента на Банкову. Що ж зрештою вирішать політики? Остаточно дізнаємось вже у другій половині березня. До речі, єдності немає не лише у політичних колах. Українці теж розділились майже навпіл. Близько 50% згідно соціології не хочуть парламентських перевиборів і майже стільки ж воліють переобрати неефективну Верховну Раду. Аня Магда, Андрій Дудко та Олексій Горбенко. Телеканал «Бізнес».